Зараз блокування всіх кордонів, ну, звичайно, що це для України і для української економіки буде дуже трагічно, дуже проблемно. Привіт усім! Україна викликала Польщу на зустріч до Єврокомісії щодо погроз перекриття кордонів. По цьому питанню вже є перші результати, і, як заявляють перевізники польські, вони готові перекрити кордон не тільки в одному пропускному пункті, як я говорив в попередньому відео, а вже отримали дозвола і в інших пропускних пунктах перекрити дорогу. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком і репостом, щоб більше людей про це дізналося. Підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І залишайте свої коментарі зі своїми думками.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.
Почнемо з самого початку. Нещодавно я робив відео на тему блокування кордону з польської сторони польськими перевізниками. Вони мають певний список вимог, що вони хочуть, щоб Україна і Польща це зробила, щоб їм було там легше, краще, прибутковіше. Якось так це можна охарактеризувати. І з 3 листопада вони планують перекрити один пропускний пункт, а вже є повідомлення, що й інші пропускні пункти вони вже мають від місцевої влади дозвола, щоб перекрити дорогу. Звичайно, про це повідомили вже всіх ЗМІ, всі блогери, всюди, де тільки можна про це повідомити, це було повідомлено. Ну і, звичайно, вже з'явилася реакція української сторони, української влади щодо цього блокування. Я, до речі, в своєму попередньому відео говорив, було би дуже добре, якби українська влада швиденько це питання врегулювала, тобто і звернулася до Польщі, до перевізників, щоб якийсь там компроміс з цим питанням вирішити. І тут же буквально за один день Україна викликає Польщу на зустріч до Єврокомісії, щоб це питання врегулювати. Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури звернулося до Міністерства інфраструктури Польщі та Директорату з питань мобільності Європейської комісії щодо проведення зустрічі з всіма залученими сторонами щодо вирішення питання із виконання меморандумів про пропускну спроможність українсько-польських пунктів пропуску. Ми отримали повідомлення про ймовірне блокування пунктів пропуску з боку польських перевізників. Наша позиція полягає в тому, що такі страйки та блокування шкодять всім, як українським, так і польським перевізникам. Ми вдячні польському народу за постійну підтримку нашої держави в умовах повномасштабної війни та готові до діалогу, де рівноцінно будуть представлені інтереси перевізників обох країн, наголосив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Ця інформація з'явилася на офіційній сторінці якраз цього міністерства. Ця зустріч була запланована на 31 жовтня. І сьогодні на своїй сторінці Сергій Деркач повідомив, що вже є перші результати цієї зустрічі. Як повідомляє Сергій Деркач, провели перемовини з керівництвом директорату Єврокомісії з питань мобільності.
Основна тема – взаємодія щодо погроз польських перевізників перекрити наш кордон та налаштування стабільної роботи пунктів пропуску. Маємо запевнення від європейських колег, що жодні вимоги перевізників не змінять дію угоди про лібералізацію перевезень між Україною та ЄС. Транспортний безвіз діятиме так, як і має до липня 2024 року щонайменше. Представив нашу позицію щодо вимог перевізників та наголосив, що забезпечити повноцінну роботу кордону – це те питання, в якому ми розраховуємо на підтримку ЄС. Україна не обирала варіант забезпечувати всю логістику суходолом. Такі умови викликали через російське вторгнення та морську блокаду. І в цих умовах ми маємо забезпечити нормальне функціонування шляхів солідарності та підтримку нашої економіки без будь-яких блокувань кордонів. Я також це підтримую, тому що зараз блокування всіх кордонів, ну, звичайно, що це для України і для української економіки буде дуже трагічно, дуже проблемно. У нас і так проблеми з економікою, тому що Україна у війні і економіка зараз страждає, бізнес страждає, зараз все відправляємо на війну, так щоб стримати ворога. А тут ще з сусідньої країни блокують, тому що в них там щось, їм там щось не подобається. Звичайно, кожен бореться за своє, і, як я говорив скорше, тут всі питання в грошах. Тобто польські перевізники хочуть заробляти більше. Вони вважають, що українці, українські перевізники тут мають якусь поблажку, в них там їм дозволили без певних дозволів їздити, там ще якісь додаткові бонуси вони мають, і через то вони страждають, через то в них там якісь недозаробітки і тому подібне. Але, як говорить заступник міністра розвитку громад Сергій Деркач, ми такий спосіб транспортування не вибирали. Нам зараз заважає на морі Російська Федерація, у нас кожен день йде бомбардування, кожен день страждають і вмирають люди, і ми мусимо якимось чином рятуватися. Ми не можемо себе самостійно забезпечити своєю економікою Збройні сили і взагалі всю соціальну інфраструктуру. І ми змушені позичати гроші, просити гроші, ну і, звичайно, щось заробляти на своїй території. А заробляти і продавати за кордон – це один з основних способів наповнити державний бюджет. Ну, так воно є. Якщо нам перекрити сухопутний кордон, ну, це буде якийсь колапс. Я завжди говорю, є проблема, її потрібно завжди вирішувати ще до моменту кульмінації цієї проблеми. Тобто всі знають, що 3 числа, 3 листопада, вони планують там один пропускний пункт перекрити. Тобто кордону за тим пропускним пунктом, і відповідно перекриється сам пропускний пункт. То вже треба діяти, ну і вже бачимо перші дії, тобто Україна спрацювала на випередження, вона запросила Польщу на переговори до Європейської комісії, Від Європейської комісії бачимо запевнення, що все буде гаразд, але ви самі розумієте, Польща на своїй території, на своїй землі може робити будь-що. Вона може перекрити, навіть незважаючи, що Єврокомісія їй скаже, що не треба перекривати, що не можна перекривати, і це буде погано. Підприємці, перевізники можуть заїхати, перекрити дорогу і на тому все. Я чомусь вважаю, що до цього не мало би дойти, що вони мають зустрітися всі разом, не тільки Єврокомісія і Україна, а Польща і польські перевізники, поспілкуватися, знайти якийсь певний компроміс, хоча б на якийсь час, щоб напрацювати ту карту, яка би всіх задовільнила, щоб по ній рухатися і щоб всі були задоволені, і в тому напрямку працювати. А взяти просто перекрити кордон зараз в одному пункті, а вже, як вони повідомляють перевізники, що вже і в інших прикордонних пунктах вони хочуть перекрити, тобто всюди, то це проблема, ну, тобто це і для Польщі буде погано, але, звичайно, що для України буде ще гірше, тому що ми не зможемо нічого продати на експорт сухопутним коридором, і це буде дуже серйозна проблема. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Поставте лайк цьому відео, зробіть репост, підтримайте це відео, як ви тільки зможете. І, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти.